І наступила ніч, і була 3-я година ночі, а мені було років так 17. І ніж танцювати на дискотеці, як всі нормальні молоді люди. Я, блін, сиділа в телефоні і вишукувала, чи вдалося комусь домовитися з Анубісом, аби той його відпустив назад в світ живих. Тоді такої інформації я не знайшла. Але з того часу пройшло 9 років, я стала більш мудріша і доколупливіша. Тому сьогодні в моїх планах доколупування до одного із найповажніших і найпопулярніших богів Єгипту. Я хочу доколупатися до Анубіса, до охоронця мумій і некрополів, хранителя отрут і ліків, і судді, який вирішує долю кожного, хто потрапить у світ мертвих.
À ceux qui n'en ont pas.
Анубіс, він же Інпу. Повторюся, один із найповажніших і найпопулярніших богів єгипетської міфології. І мимо популярної думки, що він бог мертвих, це не так. Справа в тому, що в Єгипті мертвих немає. Точніше, не було. Просто в часи, коли там правили боги Єгипту, так звані оце Осіріс, Сет, Гор, Ісіда і так далі. Коротше, тоді ніхто не вмирав. Не подумайте, я не сказилася. Справа в тому, що у древніх єгиптян існувала концепція вічного життя. Тобто, коли людське тіло втрачало свою функціональність, ну, простіше кажучи, помирало, то з нього вилазили ба і ка. І як би це зараз не звучало. І аби досконало пояснити, що воно таке, оті ба і ка, в сучасності в нас навіть не існує слів. Але існують слова, аби пояснити, що то таке на хлопський розум, так званий. Багато де пише, що ба – це душа, але не зовсім. Я би взагалі назвала цю штуку примарою, тому що це ба вилазить після смерті з людини і ходить собі ото по ночах, по некрополях, гуляє, а вдень назад повертається в тіло спати, воно не може далеко від тіла відійти. А от Ка – це життєва сила, яку я би і назвала душею, ну, на наше сучасне сприйняття, бо саме оце Ка покидає тіло назавжди і летить, переходить в інший часопростір. У випадку давнього Єгипту він називався Дуат. Спочатку вважалося, що цей загробний світ розташований десь на сході небес, але потім з якогось милого він перемістився під землю. З інших метаморфоз же ж це те, що Анубіса чомусь позбавили повної влади над ним. Так, в період Старого царства, коли Дуат ще знаходився на небесах, там цілком і повністю управляв Анубіс, і він же ж був і єдиним суддею, який вирішував, гідна душа чи не дуже. Навіть його тоді возвеличали як Хентіаменті, тобто головний із західних, тобто він був головним богом Заходу. Що дивно, бо Дуат знаходився на сході.
Колись розберемось. Але потім, не знаю, що там це стало, але майже всі повноваження Анубіса були передані Осірісу. А перший лишився, ну, не з голою дупою, але понизився в кар'єрній ієрархії капець і став простим провідником. Ну і все б нічого, буває. Але Осіріс – це батько Анубіса, який, виходить, відібрав владу в свого сина. Ай-яй-яй. До слова, мама його – це Нефтіс. Ну, другорядна богинька, скажімо так. Проте це ще не кінець цієї підстави. Знаєте, коли Осіріс зайняв місце Анубіса? Не кидайте поки своїх варіантів в коментарях, але я думаю, що ви не відгадаєте, якщо не знаєте, що там це стало. Значить, Анубіс врятував життя Осірісу, той воскрес і зайняв його місце владики підземного світу. Прекрасно. Історія така. Осіріса вбив його злий брат Сет, але не просто вбив, а ще й пошматував на маленькі шматочки і порозкидав по всьому світові. А Анубіс отой весь світ облазив, позбирав ті шматочки, склав докупи, запеленав, зробив там якісь свої чари-мари божественні і воскресив. А Осіріс замість того, щоб сказати йому дякую,
Дякую.
взяв і забрав в нього директорські повноваження. Ну, капець, я досі не можу того пережити. Ну добре, можу. Просто мене дуже дратують всякі ось такі несправедливі штуки. Ну, але хто його знає, може, це була дуже важка і неприємна робота, яка Анубісу капець як не подобалася. Тому давайте не будемо нікого засуджувати, а краще поговоримо про нашого головного героя. А то я розказала про Ка, Ба, Дуат, а про Анубіса толком практично нічого. Почнемо з його імені. Спочатку воно містило в собі два ієрогліфи, котрі, якщо перекласти, означали «шакал» і «мир йому». А потім це ім'я трансформувалося до «шакал на високій підставці». До слова, якщо ця шакалоголовість зараз дуже така, знаєте, автентична, оригінальна і впізнавана, то за часів перших царських династій Єгипту майже кожне друге божество було як якийсь собака, шакал, ну коротше, собакоподібне. Тому на древніх зображеннях дуже тяжко впізнати Анубіса серед всіх богів. Але знаєте, чому тільки він залишився в такому вигляді, а інші шакалоподібні, ну, десь розчинилися? Бо колись-колись в Єгипті людей ховали в дуже неглибокі ями, і шакали отам бігали, їх розпорпували ті ями, ну і їли то, що лишилося з тіла людини. Це одна версія. А інша ж версія каже те, що шакали чомусь дуже любили по ночах гуляти по некрополях. Непонятно чому. От і єгиптяни і вирішили, що їхня ціль тих шакалів по життю охороняти мертвих.
До речі, Анубіс зазвичай зображається в чорному обліку, але в нього їх два. Один оцей чорний-чорний, як ніч, а інший золотий-золотий, як день. А тепер давайте перейдемо до прямих обов'язків Анубіса. Це провідник і суддя. Почнемо з провідника. Значить, коли тіло людини вмирало і робили похоронну процесію, то Анубіс там мав бути обов'язково присутній, хай навіть і не особисто, хай навіть то був жрець в масці Анубіса, але він там обов'язково мав бути. От гляньте на це зображення ритуального поховання в Єгипті. Точніше, зображення ритуалу поховання в Єгипті. Отак. Бачите, отут йде вся похоронна процесія, а на її чолі жрець в масці Анубіса, і жрець отой веде отих всіх до гробниці, тобто проводить загробне життя. А в гробниці обов'язково мала стояти статуя Анубіса. Неважливо якого розміру, велика, маленька, хто скільки грошей має, той таку і ставить. Але родичі померлого обов'язково мали ще деякий час приносити до тієї статуї пожертвування, аби задобрити цього бога, аби той допоміг померлому без перешкод добратися на суд Осіріса по тих препятствіях. Препятствія українською – це перешкоди. <laughs> Значить, аби Анубіс допоміг померлому без перешкод пройти шлях до суду Осіріса. А шлях там такий, що хай Бог милує. Хто дивився відео про книгу мертвих, той пам'ятає. Хто не дивився, то посилання вам залишу в описі. І от нарешті, коли оця душа, оця ка людини, все-все проходить і добирається до того суду, який колись був судом Анубіса, а потім став судом Осіріса, неважливо, то саме Анубіс бере його серце, яке в єгиптян символізувало душу і совість, і ставить його на ваги правосуддя. А на противовагу йому ставилася істина, яка, як правило, була у вигляді пера або у вигляді статуї богині Маат. І якщо чаша терезів не поворухнулася, залишилася на своєму місці, то значить, що людина не напартачила під час свого земного життя. І вона потрапляє в рай. До речі, ну не рай, а так званий рай. Ну це не рай в єгиптян, це місце, де живуть боги, їхні предки. І таке, коротше, земне життя, але не на землі, там ліпше. І що? А, значить, до того місця їх проводив знову ж таки Анубіс. По-моєму, дуже мило з його боку, міг і не проводити. А от якщо серце переважало, то значить, що людина грішник.
Нечестивець.
І знаєте, що з ним робилося? Ні, Анубіс його не бив своєю палкою. Його з'їдав лев з головою крокодила. І називався він Амат.
Ні, ну а що, по-моєму, непогано. Ліпше най тебе раз з'їдять, ніж цілу вічність ковбаситися в пеклі. Ну. І от, знаючи це все, чи можна щось погане сказати про нашого головного героя? Ні, ну звісно, можна, але це буде безпричинно, тому що Анубіс, ото як і Аїд, який хто не бачив, теж цілком мила особа. Посилання в описі, хто не бачив. От. Тому, шановні людоньки, знаєте, який ми зробимо висновок з того всього? Єгипетський Анубіс. І оце зле чудовисько сучасних фільмів мають дуже мало спільного. Прикольний дядько.